Ладижин і Курахове разом. Дві громади об'єднують зусилля заради тих, хто через війну втратив свій дім. двадцять п'ятого вересня у Ладижині відбулася зустріч голови Курахівської громади Романа Падуна з переселенцями, які знайшли тут свій прихисток. Зараз у місті проживає сто двадцять вісім людей із Курахівської громади. Саме для них місцева влада постійно шукає рішення щодо житла, медичної допомоги та соціальних послуг. Через активні бойові дії Курахівську громаду довелось евакуювати у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Нині всі її служби працюють у селищі Слобожанському на Дніпропетровщині. Попри евакуацію, навчання дітей Курахівської громади триває онлайн. Продовжує працювати підтримка обдарованих дітей і спортсменів. А тим, хто цього потребує, міська рада надає адресну допомогу. Одне з найболючіших питань для переселенців з Курахова – це житло. У Ладижині активно шукають інвесторів для будівництва нових будинків і допомагають переселенцям з орендою.
Це важлива зустріч для того, щоб ми могли забезпечити людям, важливо для них, то, що вони себе е, десь не думали, що вони е, ущемляються, знаєте, в якомусь праві, е, проживанні і в інших речах, е, тому що вони втратили житло, вони втратили свої домівки. Вони мають розуміти, що тут ми їх приймаємо як вдома. Намагаємося прийняти всі звернення від внутрішньо переміщених осіб і відпрацювати ті речі, які необхідні. Ну, ми розуміємо, що перші необхідні речі – це житло і проживання, де вони змогли би забезпечити себе і своїх сім-, свою сім'ю.
Курахівчани мали можливість напряму звернутися до керівників громад та порушити важливі питання, які хвилюють їх саме зараз. Загальна атмосфера зустрічі була теплою. Завершили її чаюванням і обміном прапорами громад, символічним жестом єдності та партнерства. Під час заходу Курахівський міський голова Роман Падун та очільник Ладижинської громади Олександр Коломієць домовились щодо підготовки меморандуму про співпрацю, який закріпить спільну роботу обох громад на користь людей.
Я дуже вдячний міському голові Ладижина Олександру Станіславовичу за таку зустріч, за таку організацію зустрічі. Це дуже допомагає нам зустрічатися, чути друг друга і допомагати друг другу у вирішенні тих проблем, які є у місті Ладижин і які є у людей, які евакуювались до міста Ладижин.
Також делегація відвідала реабілітаційний центр, де фахівці працюють із військовими та цивільними, допомагаючи їм повернутися до повноцінного життя. Реабілітація стала одним з найпотужніших напрямів роботи лікарні. Тут було зроблено колосальну роботу – від підготовки персоналу і облаштування приміщень до забезпечення сучасним обладнанням та отримання всіх необхідних ліцензій. Лише цього року допомогу в центрі отримали понад сімсот пацієнтів, з них близько триста п'ятдесят військових. Ця зустріч – доказ того, що навіть під час війни громади здатні об'єднуватися, аби дарувати людям головне – відчуття дому та впевненість у завтрашньому дні. Курахове і Ладижин показали, коли громади єднаються, ніхто не залишається наодинці з бідою.